Трапилася ранком така біда, що думала спочатку, що то стріляє, а то хтось. А то побачила, що летить шифер. Я вже повибігали всі. Пожежа сталася. Все. Дякуємо рятівникам нашим, тому що якби не вони, то ми б згоріли поруч сьомий будинок, мій би будинок, напевне, горів. Тут би все горіло. Що дуже вдячні цим людям.
Поступило повідомлення, що по вулиці Авіаційній, 9 виникло задимлення в житловому будинку. Прибувши до місця, ми побачили, що горить криша будинку. Встановивши трьохколінну драбину, подали два ствола на гасіння. Пожежу було миттєво ліквідовано. Загиблих та постраждалих немає.